Усім привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні для вас зробила великий огляд канцелярії. Бажаю вам приємного перегляду. В нас дуже багато різноманітних зошитів. Зошит на 12 аркушів у клітинку. Ціна 12 гривень. 7 гривень зошит у клітинку також на 12 аркушів. Зошит шкільний 12 аркушів, клітинка, ціна 5 гривень, торгова марка Брікс. Такий варіант за 2 гривні та 50 копійок. 7 гривень зошит шкільний, тетрада. Також 12 аркушів. Такий зошит у лінію 2 гривні 50 копійок. 34 гривні зошит у клітинку. Тут 96 аркушів. Зошит шкільний в клітинку, ціна 34 гривні. Є цікавинка в тому, що вони мають запах банана. Тут є 48 аркушів. 15 гривень зошит у клітинку на 60 аркушів. Така космічна тематика. Хто любить космічну тематику, так як і я, не пропустіть зорепад Персеїди, він буде в серпні з 11 на 12. 39 гривень зошит шкільний на 96 аркушів. Пишіть, з якої ви області. Буде дуже цікаво почитати, звідки мої підписники. Деяких я вже знаю, а інші пишіть, не стидайтесь. 9 гривень коштує зошит шкільний у лінію на 18 аркушів. 7 гривень зошит шкільний в лінію. Такі милі отут звірятка різні, 12 аркушів. Такий зошит 7 гривень, він в косу лінію. 22 гривні зошит загальний в лінію на 60 аркушів. 19 гривень набір обкладинок для зошитів 10 штук. 15 гривень коштує набір обкладинок для книг 1 по 4 клас. З 5 по 7 29 гривень. Тут є 7 штук, попередній було 5. 8-9 клас 10 штук 39 гривень. І 44 гривні коштує комплект обкладинок 10-11 клас 12 штук в упаковці.
Альбом для малювання на спіралі 40 аркушів 77 гривень. 34 гривні зошит для малювання з розмальовкою, в загальному 24 аркуші. Є така тематика з тваринками, а є ще і з фруктами, і розмальовка тут відповідно фрукти. 12 аркушів, альбом для малювання 22 гривні. Він був такий досить гнучкий. А зараз вам покажу, вони є більш твердіші, ось ці. Самі аркуші більш щільніші, 44 гривні, 30 аркушів. Вони відривні. Такий варіант. Зображення є різні. <laughs> Це приємне відчуття, знаєте, коли воно супер нове і ще тримається одне за одного з фабрики. Такий альбом для малювання на 20 аркушів за 34 гривні. 77 гривень. Ось такий альбом на спіралі. Акційна ціна 15 гривень за альбом для малювання на 12 аркушів, формат А4. Також в ньому цупкі аркуші. Папір кольоровий 8 аркушів односторонній за 15 гривень. Набір кольоровий папір та картон по 7 аркушів 29 гривень. Двохсторонній кольоровий папір 10 аркушів за 24 гривні. 9 гривень. Набір кольоровий папір та картон по 7 аркушів. 9 гривень. 29 гривень набір кольорового картону одностороннього. 39 гривень коштує ось такий набір. Також односторонні аркуші. 27 гривень набір для творчості. Крейда кольорова 3 штуки, вона така досить велика. Ціна 88 гривень. Крейда кольорова у відерці 15 штук за 88 гривень. Це теж крейда. Ціна 44 гривні в формі морозива. Фарби акрилові 10 кольорів 39 гривень. Такі 12 кольорів, акційна ціна 34 гривні. Фарба для малювання акварельні 12 кольорів 17 гривень. 14 гривень стаканчик канцелярський. 22 гривні набір для ліплення пластиліном.
Гнучка дошка та приладдя 3 штуки. Сам пластилін 12 кольорів 84 гривні, 8 кольорів за 64 гривні. Повітряний пластилін 189 гривень. Набір 36 кольорів. Це найбільший варіант, є також менші. 24 кольори 88 гривень, 77 гривень 20 кольорів, але тут вже, бачите, пластинки такі йдуть вужчі. Подарунковий набір для дівчинки із 37 предметів. Два аркуші із наліпками, також є фломастери, олівчики, глітер, точилка для олівців і ще йде набір розмальовок. Клей ПВА 100 грамів 17 гривень. Такий варіант також 100 грамів. Ціна 19 гривень. Менша його версія 50 грамів за 9 гривень. Із пензликом клей ПВА 11 гривень, клей олівець 12 гривень. Такий клей він є рідкий. Ціна його 19 гривень. Прозорий канцелярський. Коректор канцелярський з пензликом 12 мл 17 гривень. Ручка коректор 22 гривні 10 мл. Набір ручок пиши стирай 5 стержнів 29 гривень. Такий варіант також 5 стержнів 44 гривні. Один варіант чорний. Тут всі сині 10 штук 44 гривні. Також у нас просто величезний вибір ручок на будь-який смак. Навіть є ось такі квіточки по 12, 29. 24 гривні набір ручок кулькових кольорових. 39 гривень набір ручок гелевих. 6 штук в упаковці. 22 гривні ручка кольорова, тут є зразу 8 кольорів. Хотіла купити своїй донечці, а вона каже, ні, мамо, їй буде незручно тримати. <laughs> А я пам'ятаю, дуже хотіла таку ручку. 15 гривень коштує ручка кулькова, підставка для телефона, стилус, все в одному. Є декілька варіантів кольорів. Набір фломастерів 77 гривень. 44 гривні 10 фломастерів, 9 кольорових і один білий, який відсвітлює інші. Бачите, тут показано, дуже цікаво.
49 гривень. Набір маркерів 64 гривні. Такий набір маркерів 3 штуки із блискітками 49 гривень. Маркери 10 кольорів 88. Фломастери 29 гривень за 18 кольорів. Є великий асортимент вибір скотчів 49 гривень. Такий варіант 120 метрів 39. Показую поближче ціни, кому цікаво, ширина, товщина 27 гривень і такий варіант 19. Набір біндерів 12 штук 19 гривень. 39 гривень 8 штук кольорові. І такий варіант 4 штуки за 9 гривень. Набір маркерів 34 гривні, 49, олівчики 44. Набір маркерів для каліграфічного писання 6 штук 64 гривні. 29 гривень олівці кольорові. Magic Tree, тут є грифель дуже товстий. 12 кольорів 64 гривні. 29 гривень набір олівців кольорових 12 штук. По 39 гривень олівці кольорові. Є також по 49. Такі із блискітками, ціна 77 гривень 12 кольорів. Ці по 49 також 12. 27 гривень набір олівців кольорових 12 штук. Такі маленькі олівчики 12 гривень. Це є закладка для книги. Металева 44 гривні. 29 гривень набір магнітних закладок 4 штуки. 49 гривень набір канцелярії, це є степлер, скоби та розшивач. До речі, дуже корисна штука. Кольори на вибір: червоний, жовтий, блакитний. 39 гривень коштує олівець вічний, чорний графіт. Таке, знаєте, щось цікавеньке. 15 гривень папір для нотатків кольоровий. Цінники товарні 9 гривень.
Коректор 11 гривень. Ножиці канцелярські 44 гривні. Є ще ножиці звичайні, так скажем. Такий варіант 15 гривень. З кольоровими ручками 37, акційна ціна. Було кольорів колись більше, в нас залишилися зелені та фіолетові. Набір ножиць 39 гривень, 2 штуки. Така квіточка, це теж ножиці, 19 гривень. 39 гривень підставка для канцелярії металева. 4 гривні пензлик, бо, до речі, в фарбах пензлики не входять в комплект. 15 гривень пензлик для малювання з ємністю для води. Дуже класний для маленьких діток для водяної розмальовки. Набір пензликів 44 гривні. Є також по 64, такий варіант 29. Набір пензликів 59 гривень. Є в різних кольорах. Вони також є різної форми. Ніж канцелярський 39, коректори по 19, це є стрічковий коректор 27, такий варіант 29, ніж канцелярський, лапка 29 гривень. Просто велика кількість лінійок різноманітних, такий набір для креслення, ціна 15 гривень. Лінійка дерев'яна 5 гривень. Покажу вам пластикові, не буду всіх сканувати, бо це, мабуть, треба окреме відео знімати, але просто величезний асортимент, який хочете. Ось ця мене зацікавила лінійка, вона має якусь таку пластину прозору знизу, не знаю, наскільки вам камера передає. Сантиметрів 30 довжина і ціна 44 гривні. 19 гривень набір для креслення. Такі анімешні зображення. Готувальня 59 гривень. Такий набір для креслення. Лупа, ціна 129 гривень. Різноманітні пенали. Вони схожі, тільки відрізняються зображенням. Ціна 24 гривні.
Так, відрізняється принтом, <laughs> будете виправляти. Ось такий варіант. З квітами, є більш дитячі, більш серйозніші, так скажем. Такий хлопчачий варіант із футболом. Ціна 49 гривень. 99 гривень пенал для канцелярії з космічною тематикою. Два відділи на замок. До речі, цей варіант більш цупкіший від всіх попередніх. 119 теж на замочок. І для дівчаток за 77 гривень. Такий варіант. Ціна 119 з таким гігантським замком. Папка для зошитів. У нас, до речі, їх залишилось зовсім мало. 69 гривень. Просто папка, формат А4, 77 гривень. Папка для зошитів більш картонна 49 і папка для праці 77. Щоденник 69 гривень. Сподобався мені ось цей мінімалістичний варіант. Просто однотонний і пише щоденник. До речі, не знайшла я кольорових щоденників всередині. Такі, знаєте, як в нас були, що там була ще якась цікава інформація прописана. Зараз всі вони ось такі простенькі. 84 гривні. Цей щоденник незвичний, такий більш він квадратний, не прямокутний. Бачите, він коротший по висоті. Ціна 84 гривні. 99 гривень коштує ось такий щоденник. 99 такий варіант. І ще це, мабуть, найдешевший із варіантів. Ціна 29 гривень. Це теж є шкільний щоденник. Ви знаєте, це, мабуть, найзручніший щоденник. Я думаю, можна його навіть собі використовувати як планер. Дякую вам, що переглянули це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково напишіть мені про це. Це допоможе каналу розвиватись. Дякую!